Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті зубна щітка Philips Sonicare семитисячної серії. У модельці фокус вернувся в сім'ю, це добре. H X сімсот п'ятдесят один V з проблемою Ексцентрик. Показую повне відео розбирання, бо ще немає цієї серії на каналі. Є, пішов. Так, у нас є сліди потрапляння вологи. Теж спостерігаємо стандартну схему два по краям таких вусика. Піднімаємо їх. Моя любима досточка. Так, це його внутрішнє. Стандартна схема. Все як зазвичай. Нам потрібно обережно витягнути. Ми підняли і наша. Так, назад вернись. Ну, це вже таке, як не зовсім оригінально. Якась вона рветься дуже швидко. Не хоче так, зробимо по-іншому. Все в краю, звісно.
Так, є. Так, фокус. Фокус всім є. Бачимо, частини у нас відсутня. Так, тут більше нічого не залишилось. Залишилось це все замінити на оригінал, залакувати плату і показую вже результат. Наша зубна щіточка зроблена. Вмикаємо, перемикаємо режим роботи, вимикаємо і ставимо на зарядку. У нас є світлова індикація зарядки. Такий ось у нас сьогодні був ремонт зубної щітки.